22-го року, приблизно 13 годині, да, сюди у нас на подвір'я прилетіла ракета. По встановленим фактам це була С-300. От, було дуже пошкоджено будинок, дах. А винаймаємо житло, ну, ми окремо, так, я з дружиною, двоє дітей. Те, що з тестем по сусідству винаймають будинок там. На даний момент, коли прильот був, було зруйновано дуже багато. Тут були і забори, і будівлі, було зруйновано повністю дах. Всі вікна повилітали, двері також було всі зруйновано. Скажімо так, ну, звертаємося до багатьох організацій. Посмішка відкликнулася. Тобто, скажімо так, ми будемо вдячні за любу допомогу, яку нам нададуть. Ну, ми самі розуміємо, що коли в тебе дружина і двоє дітей, і також два пенсіонери, да, з нашої рівнем нашого забезпечення пенсійного, то ми розуміємо, що власними силами, звісно, це буде дуже тяжко. Ну, будемо щось далі жити. Головне, що живі, здорові всі, а там подивимося, як воно буде.